Ще у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Згідно з указом Президента України номер 471/98 від 14.05.1998 року приходить до бібліотекарів професійне свято Всеукраїнський день бібліотек, відзначення якого свідчить про глибоку повагу народу до скарбниць духовних надбань людства, зібрання інтелектуальних і культурних цінностей української нації підкреслює історичну роль друкованого слова в житті суспільства.
Цього року, 30 вересня, Українська бібліотечна асоціація оголосила Днем відкритих дверей, коли усі бібліотеки проводять різноманітні бібліотечні заходи. Так як 2014 рік, рік 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, Українська бібліотечна асоціація рекомендує провести голосні читання в рамках загальноукраїнської акції до Всеукраїнського дня бібліотек віршів поета біля пам'ятників Тараса Шевченка у населених пунктах України. Тож сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять великого кобзаря.
Наш флешмоб проходить під девізом
Читай, формат не має значення.
Уже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Тарас Шевченко означає так багато, що сама собою створюється ілюзія, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами і в наших серцях. Та це лише ілюзія. Шевченко, як явище велике й вічне, невичерпний і нескінченний. Волею історії він ототожений з Україною і разом з її буттям продовжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відзиваючись на нові болі й думи, стаючи до нових скрижалів долі. Він росте й розвивається в часі, в історії, і нам ще йти і йти до його осягнення. Ми на вічнім шляху до Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, бухгалтарі з плугами йдуть, співають і дівчата, а
Печі
Зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тараса Шевченка розуміємо настільки, наскільки розуміємо себе, свій час і Україну в ньому. Але щоб краще зрозуміти його як нашого сучасника, треба повністю осягнути його як сучасника людей, проблем суспільства 21 століття. Він сам приходить у наш день, але й ми повинні йти у його час. Лише так між нами й ним буде глибше взаєморозуміння.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, чудові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, Мати не журилась.
Шевченко був відданим сином поневоленого народу і прагнув його визволення. Він так щиро перейнявся долею інших пригноблених народів царської Росії, що ніякі заборони чи бар'єри не стримували його братніх почуттів. Шевченко завжди є сучасним. Він у наших думах, серцях, нашій боротьбі за краще майбутнє уже незалежної України.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.
Провести, повести за віки, за німцями, недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається дітей тих нових доглядати.
Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата.
Розпадеться луда на очах ваших місити, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дурійте самі себе, учітеся, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, що немає злого, у всій землі безконечній, веселого
Я ридаю не згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину.
Отака то наша слава, слава Україні! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились високі могили.
Перед вашими очима, щоб ви розпинали мучеників, кого, коли і за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплата за вас.
Благословить дітей своїх святими руками, діточок поцілує гойними устами.
І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Багато років пройшло від смерті Тараса Шевченка, але його поезії забути неможливо. Вірші Кобзаря завжди на слуху. Вони підтримували українців під час багатьох війн, бідування, під час пошестей і голоду. Вони ставали наче добрими порадниками у скруті, бо написані з такою щирістю, що душа бринить від щастя чи від туги. Багато з них стали піснями, і тепер вже ніхто не може їх відрізнити від народних пісень. Здається, що словами Шевченка говорить сам український народ.
Пам'ятаймо Шевченка!
Моя Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.